Як тільки-но Ярина Немець дізналася про можливість у Львові вакцинувати доньку проти раку шийки матки, одразу ж звернулася до колег-лікарів дитячої лікарні на Дністерській. Дотепер така процедура вартувала б батькам до 2000 гривень. Нині це безкоштовно.
Про вакцину проти раку шийки матки я дізналася декілька років тому. Я, в принципі, була готова їхати в Польщу, щоб щепитися проти раку шийки матки. І я рада, що в нас є така можливість зробити це тут, у Львові, і ще й до того безкоштовно.
У польській клініці жінці довелося би заплатити кругленьку суму, щонайменше 4 тисячі гривень. І не лише за вакцину, а й за консультацію лікаря.
Ми прийшли на огляд, доктор оглянула мою Анну і дала скерування на щеплення, і все.
Анна розуміє, для чого їй потрібне таке щеплення. Дівчина розкаже своїм подругам про неболісну, проте ефективну процедуру.
Це щеплення зроблено, щоб не виник вірус, який викликає рак шийки матки. Це як вкусив комар, це не є дуже боляче.
За півроку Анна прийде ще раз на повторне щеплення, яке проводять двічі. 4,5 доз бельгійської вакцини «Церварикс» вистачить для 2250 дівчат області. Це, кажуть медики, лише 5% від кількості дівчат віком від 11 до 14 років.
Оскільки це є нежива, штучно синтезована вакцина, вона не містить живого вірусу. Саме тому вона є дуже безпечною, вона буде ефективна, найбільш ефективна до моменту інфікування, тобто, відповідно, до початку статевого життя.
За 2,5 місяці дії програми нагодою скористалися 270 юних мешканок. До слова, імунолог теж торік пройшла таке щеплення, однак вже за власні гроші. Коштує одна доза вакцини від 9 сотень гривень. Зробити її можна у будь-якому приватному кабінеті щеплень. Ризики захворіти на рак шийки матки високі, стверджують лікарі. В світі кожна четверта людина інфікована папіломавірусом. Щодня рак шийки матки діагностують у 3 українок, а кожні 3 дні від цієї недуги одна хвора йде з життя. Жанна Ліщенко, Олександр Горенчук. «Правда наживо», телеканал НТА.